Можете і шапку, можете без шапки.
Ну ну, то ми маємо зараз прийдеться.
Так, інструкції, план дій.
Я покажу.
Йдеш, тримаєшся за ручку, по-любому.
Розминайся більше, розминайся, грійтеся більше, а то я воду. Я зараз замерзну, підете воду, щоб ти дуже не не дав.
Ні, ні, все нормально, дуже.
Мене аж про... Мене ж відпала логіка, як розмовляти.
А ти що знімаєш?
Уперше Толік занурюється, та? Кажу, тримайтеся, хлопці.
Я тебе не впав, йди, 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 три рази впустиш, ти пустиш.
Водохреща!
Та.
Я, не знаю. А ти подивися, на тіло вже червоніє, то вже добре.
Ой.
А зараз що будеш білів, то не знав.
Так, так.
Дивися, ти подивися, на тіло вже почервоніло.
Тапка теж, да?
Ох!
Бачиш?
Бачите, він...
Форзам.
Все, да, Толік, тільки обов'язково тримайся за ручки поруч. Все, давай, з Богом. Тримайся добре, бо слизько. Все, поздоровляємо Толіка з першим зануренням.
Там іншому б'є по поняй.
Саньок.
Давай, з Богом. Тримайся, тримайся, бо там слизько.
Течія.
Ні, слизько реально, сходи дуже слизько, можна впасти.
Годинник! Що там годинник? Годинник не треба скинути?
Він, він плаваючий.
Там зараз впливе рука так.
Ох!
<laughs> Молодець, ура!